Добрий день, діти! Ой, зима, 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 веселішої пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг. Зима – це чарівна пора, що радує та приносить гарний настрій нам. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку здоров'я та життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам та дівчаткам багато радості, адже з осені ви з нетерпінням чекаєте на перший сніг, коли можна зліпити сніговика, пограти в сніжки, кататися на санчатах. Але, якби весело та радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Як же вберегтися від неприємностей на прогулянці взимку? Просто слід подбати про дотримання правил безпеки, щоб отримувати від снігової погоди радість та задоволення, адже зима прекрасна та безпечна. Отже, давайте разом пригадаємо правила безпеки взимку. Надягати рукавички, шапку, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не потріскалися. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинків, адже з даху може впасти велика бриля снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний слід, треба ходити маленькими кроками. Переходити дорогу варто тільки на пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів. Адже через снігові замети можна не помітити машину, що наближається. Не можна стрибати у кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися каміння, ями, відкриті труби та арматура. Дуже активних розваг, наприклад, ігри в сніжки, варто вибирати не надто людні місця, щоб випадково не травмувати.
маленьких дітей або людей похилого віку. Пам'ятайте, на льоду потрібно бути дуже обережним. На кризі не можна стрибати та тупати ногами, лід може розколотися. Також слід не наближатися до сірих плям, якщо ви їх помітили, то це означає, що там тонкий лід, підступає до поверхні вода. Також можна булькнути в холодну воду. Зима – весела пора року. Скільки різних розваг, але щоб вони запам'яталися нам веселими спогадами, слід не забувати про правила безпеки. Бережіть себе, дітки, а я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!